Трансляція НФЛ на YouTube дозволить протестувати здатність платформи вести спортивні трансляції в прямому ефірі. YouTube і NFL – ставка на майбутнє спортивних трансляцій або ризикований експеримент. Спортивний світ переживає трансформацію. Традиційне телебачення поступово поступається місцем потоковим платформам, і YouTube, гігант онлайн-відео, не збирається залишатися осторонь. Нещодавня угода з NFL, яка передбачає пряму трансляцію матчу між Kansas City Chiefs та Los Angeles Chargers, стала своєрідним викликом для платформи. Це не просто трансляція гри, це перевірка готовності YouTube до ролі ключового гравця в світі спортивних трансляцій. Я, як людина, активно стежить за розвитком технологій і цифрових медіа, вважаю цю ситуацію вкрай цікавою. Сам я не є завзятим фанатом NFL, але прекрасно розумію значимість цієї події для YouTube і для всієї індустрії розваг. Спроба YouTube закріпитися в ніші прямих спортивних трансляцій – це сміливий крок, який може відкрити нові горизонти для платформи, але також пов'язаний з чималими ризиками. Чому YouTube робить ставку на спорт? Перш ніж говорити про ризики, варто розібратися, чому YouTube взагалі вирішив зайнятися спортивними трансляціями. Відповідь, на мій погляд, очевидна: розширення аудиторії та збільшення залученості. YouTube вже є домінуючою платформою для відеоконтенту, але для подальшого зростання необхідно залучати нову аудиторію і пропонувати їй більш різноманітний контент. Спорт – це величезний ринок з мільйонами шанувальників по всьому світу, а трансляція прямих матчів – це чудовий спосіб залучити нових користувачів та утримати існуючих. Більш того, спортивні трансляції – це соціальний досвід. Люди люблять дивитися матчі разом з друзями і сім'єю, обговорювати те, що відбувається в реальному часі. YouTube, з його можливостями коментування та обміну повідомленнями, ідеально підходить для створення такого соціального досвіду. Уявіть собі, тисячі людей одночасно коментують гру, діляться емоціями і враженнями. Це потужний інструмент для залучення аудиторії та підвищення лояльності до платформи. Технічні виклики, БИЦ, і не тільки. Як справедливо зазначив Ніл Мохан, виконавчий директор YouTube, здійснити це непросто. Технічні аспекти трансляції прямих спортивних матчів – це окрема складна задача. Спортивні трансляції вимагають величезної пропускної здатності для передачі відеоданих в реальному часі. Особливо критично забезпечити стабільність з'єднання і уникнути затримок.
Навіть невелика затримка може зіпсувати враження від перегляду, особливо в динамічному спорті, де важлива кожна секунда. Але справа не тільки в bits, тобто цифрових даних, що передаються в процесі трансляції. YouTube необхідно забезпечити масштабованість своєї інфраструктури, щоб впоратися з піковими навантаженнями під час популярних матчів. Уявіть, що мільйони користувачів одночасно підключаються до трансляції. Платформа повинна бути готова до цього, щоб уникнути збоїв і забезпечити якісний перегляд для всіх. Крім того, YouTube необхідно враховувати географічні особливості. Не у всіх країнах доступний високошвидкісний інтернет, і платформа повинна адаптувати якість трансляції залежно від швидкості з'єднання. Також необхідно враховувати ліцензійні обмеження і забезпечити дотримання правил трансляції в різних регіонах. Ризики та перспективи, що чекає YouTube у майбутньому. Угода з NFL – це, безумовно, ризикований експеримент для YouTube. Якщо трансляція пройде успішно, це може стати відправною точкою для подальшого розвитку спортивного контенту на платформі. YouTube зможе укласти контракти з іншими спортивними лігами та організаціями, розширити свою аудиторію та збільшити доходи. Однак, якщо трансляція провалиться, це може завдати серйозного удару по репутації YouTube і відштовхнути потенційних партнерів. Спортивні фанати дуже вимогливі до якості трансляцій, і навіть невелика помилка може викликати негативну реакцію. Я вважаю, що успіх YouTube у спортивному контенті залежить від кількох факторів. Технічна надійність: YouTube повинен забезпечити стабільну та якісну трансляцію без збоїв та затримок. Зручність використання: платформа повинна бути зручною та інтуїтивно зрозумілою для користувачів. Інтерактивність: YouTube повинен запропонувати користувачам можливість взаємодіяти з трансляцією, наприклад, брати участь в опитуваннях, голосувати за кращих гравців або спілкуватися з іншими фанатами. Унікальний контент: YouTube повинен запропонувати користувачам унікальний контент, який недоступний на інших платформах, наприклад, ексклюзивні інтерв'ю з гравцями, закулісні зйомки або аналітичні огляди. Особистий досвід та спостереження. Минулого року я експериментував з трансляцією невеликого шахового турніру на YouTube. Це був невеликий досвід, але він дозволив мені зрозуміти деякі ускладнення, пов'язані з прямими трансляціями. Найбільшим викликом виявилася стабільність з'єднання. Кілька разів під час трансляції виникали проблеми з інтернет-з'єднанням, що призводило до затримок і збоїв.
Я також зіткнувся з проблемою масштабованості. Під час пікових навантажень платформа не справлялася з кількістю глядачів, що призводило до зниження якості трансляції. Ці особисті спостереження підтверджують слова Ніла Мохана про те, що трансляція прямих спортивних матчів – це непросте завдання. YouTube необхідно ретельно підготуватися до цієї події і врахувати всі можливі ризики. Висновок: майбутнє за стрімінгом. Угода YouTube з NFL – це важливий крок на шляху до трансформації спортивної індустрії. Стрімінгові платформи поступово витісняють традиційне телебачення, і YouTube, як один з лідерів ринку, не може залишатися осторонь. Успіх цієї ініціативи буде залежати від готовності YouTube до вирішення складних технічних та організаційних завдань. Я вважаю, що майбутнє за стримінгом, і YouTube, при правильному підході, може стати ключовим гравцем в цій новій реальності. Але для цього необхідно не тільки забезпечити якісну трансляцію, а й запропонувати користувачам унікальний та інтерактивний досвід. Інакше ризикований експеримент може обернутися осічкою. В іншому випадку, YouTube зможе не тільки залучити нових користувачів, але й перевизначити майбутнє спортивних трансляцій.